Вітаю, друзі! Я Віталій Портников. Заступник міністра економіки України Тарас Качка повідомив, що Україна розпочинає процес подання судового позову до Світової організації торгівлі у зв'язку з тим, що уряди Польщі, Угорщини і Словаччини ухвалили рішення продовжити обмеження на ввезення української сільськогосподарської продукції всупереч рішенню Європейської комісії, яка скасувала такі обмеження з 15 вересня. Можна сказати, що це найбільш цивілізований вихід з ситуації, яка склалася навколо ввезення української сільськогосподарської продукції на ринки цих трьох центральноєвропейських країн. Звичайно, можна обмінюватися гнівними заявами або ж фактично взяти участь у передвиборчих кампаніях у Польщі чи Словаччині. Однак найбільш правильним виходом є довести, що уряди Польщі, Словаччини і Угорщини порушують законодавство і ті угоди, які були підписані Україною з Європейським Союзом, і таким чином мають повернутися до виконання своїх зобов'язань. За великим рахунком, немає великої різниці між порушенням конституційного права, на яке пішла Російська Федерація після того, як анексувала Крим, а зрештою визнала незалежність так званих народних республік, як перед тим незалежність грузинських автономій, і тим, що країни, які є членами Європейського Союзу і НАТО, порушують угоду про асоціацію України з Європейським Союзом та правила Світової організації торгівлі. Відмінність Польщі, Словаччини і Угорщини від Російської Федерації в тому, що це правові держави. І якщо вони програють суд, навіть будь-який популістський уряд, який керуватиме цими країнами, змушений буде виконувати судові рішення. Інакше буде стикатися із економічними санкціями, які насправді, а не у заявах політиків-популістів, завдадуть шкоди економіці цих країн. Про те, що інший підхід був можливий, ми усвідомили із заяви болгарського прем'єр-міністра, який нагадав фермерам власної країни, що протестують проти ввезення Української сільськогосподарської продукції, що всім своїм добробутом і всіми можливостями останніх років ці фермери зобов'язані європейській допомозі. Те ж саме прем'єр-міністри Польщі, Словаччини і Угорщини мали б сказати своїм фермерам, які вимагають від своїх урядів підтримки. Адже є абсолютно очевидним, що якщо б не інтеграція цих трьох країн до Європейського Союзу, багатьох з тих фермерів, які зараз протестують проти ввезення української сільськогосподарської продукції, просто не було б на ринку. Таким чином, в інтересах самої Польщі, самої Словаччини, самої Угорщини виконувати європейські рішення. Але, як бачимо, уряди цих країн пішли іншим шляхом. З різних причин. Правопопулісти, які керують Польщею вже багато років і намагаються створити у власних співвітчизників ілюзію того, що економічні успіхи Польщі пов'язані не з її європейською інтеграцією, зараз ризикують втратити владу. Причому існує відразу кілька варіантів розвитку подій, як і той, що до влади у Польщі повернуться демократичні ліберальні сили, і ця країна повернеться до справжньої європейської інтеграції. Або ж, що вагомий внесок у виборчу кампанію з непоганим результатом отримає так звана Конфедерація Незалежної Польщі, відома своїми симпатіями до російського президента Володимира Путіна і так званим антиглобалізмом. Якщо польські правопопулісти з партії «Право і справедливість» створять уряд з ще більш популістськими і правими силами, не виключений розворот Польщі з точки зору зовнішньої політики в бік тієї зовнішньої політики, яку проводить Угорщина Віктора Орбана. Ми розуміємо, що угорський прем'єр-міністр якраз дбає не стільки про інтереси власних фермерів, скільки про політичні інтереси свого давнього приятеля, російського президента Володимира Путіна, який поставив собі за мету знищити українське сільське господарство. І якщо для польського уряду знищення українського сільського господарства – це, так би мовити, побічний результат бажання залишитися при владі, то для угорського уряду це, можна сказати, є реальною метою, пов'язаною із російськими зазіханнями. Ну і уряд Словаччини також не хотів би, щоб до влади у країні прийшли правопопулістські сили, готові до нової якості співробітництва з Росією і до зменшення допомоги Україні. А значить, не хоче втрачати голоси словацьких фермерів. І тому жодний з керівників цих країн не говорить із своїми співвітчизниками як із дорослими людьми, а продовжує говорити із ними як із маленькими інфантильними дітьми.
В цій ситуації, звичайно, найкраще – це судовий процес. Тим більше, що таких судових процесів буде ще чимало на шляху європейської інтеграції нашої держави. Міністр агрополітики Польщі Роберт Телус, представник того самого уряду, сформованого партією «Право і справедливість» на чолі із Ярославом Качинським, вже сказав, що сільськогосподарські проблеми можуть зашкодити європейській інтеграції України. Тобто вперше було абсолютно чітко заявлено, що польські праві готові зупинити Україну на шляху до Європейського Союзу. І не тільки з питання політики історичної пам'яті, тому що у Варшаві багато хто розуміє, що в цій ситуації Варшава просто може програти Брюсселю дискусію про те, чи варто ставити європейську інтеграцію України в залежність від шкільних підручників історії в Польщі, на яких багато десятиріч спекулюють польські праві популісти. А от економічні питання, питання сільськогосподарського виробництва, питання захисту інтересів власних співвітчизників – це той аргумент, з яким Європейській комісії потрібно буде рахуватися. І ми вже зараз маємо усвідомлювати, що рішення заборонити постачання української сільськогосподарської продукції на польський, словацький і угорський ринок – це тільки початок процесів, які можуть призвести до того, що насамперед Польща і Угорщина надійно заблокують європейську інтеграцію України на десятиріччя. І, можливо, тільки тиск на ці країни, як на країни, які отримують європейську допомогу з боку таких держав, як Німеччина і Франція, примусить ці держави змінити свою позицію. Однак, знову-таки, для того, щоб цей примус був вдалий, щоб на економічному фронті популісти з сусідніх країн були надійно переможені, потрібно не просто слова, потрібні судові рішення. Потрібно, щоб Польща, Угорщина і Словаччина програли Україні цю економічну війну. Потрібно, щоб Україна захистила інтереси не тільки свого сільського господарства, а й інтереси свого майбутнього, своєї європейської і євроатлантичної інтеграції. Щоб у її сусідів не з'явилася спокуса після важкої війни України проти Російської Федерації ще й не створити для нашої країни нові воєнні умови, тепер на шляху інтеграції до Європейського Союзу. Треба, щоб не було спокуси, що країни, які називають себе нашими союзниками, водночас не хотіли б знищити нашу економіку, щоб вона не конкурувала з економікою їхніх країн. Адже ми прекрасно розуміємо, що Європейський Союз – це спільний ринок і спільна солідарність. І якщо у Польщі, Словаччині і Угорщині намагаються про це забути, намагаються бути країнами, які отримують гроші від Європи і нічого, нічого не хочуть давати взамін, суд має винести чітке і зрозуміле рішення, яке стане для Майбутніх урядів цих країн надійним блокуванням всіх подальших популістських намірів. Це єдине, що можна зробити у цій непростій ситуації, яка є зараз, і цій ситуації, яка ще буде, коли почнеться реальний процес європейської інтеграції, а значить, реальної економічної конфронтації з нашими шановними сусідами. Дякую, друзі. Залишайтеся на цьому каналі, підписуйтесь на нього, підписуйтесь на мої соціальні мережі, на канали у Патреоні, BuyMeaCoffee, які допомагають розвивати ці проекти. Користуйтеся функцією спонсорства у самому YouTube. Перемоги і миру вам!